Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Молодий перспективний хлопець. Попереду блискуча кар'єра, зірковий статус. Але він іде проти системи, і тоді система йде проти нього. Ні, ця книга не про одного з наших сучасників, вона про Тараса Шевченка. Всемогутнє покликання. Тут всередині два твори. Перше. Це повість, яку написав Тарас Шевченко «Прогулянка із задоволенням та не без моралі». Повість знаменита ще тим, що вона читається як те, що зараз називається тревел-блог. І другий твір – це щоденник. Чесно вам скажу, що цю книгу я обрав насамперед заради щоденника. Для українців Шевченко – це ікона. Це хата, в хаті куток, там висить портрет Шевченка, обрамлений рушником. Але справжнього Шевченка ми не знаємо. Він вважався одним з найталановитіших художників в імперії. Він міг жити в Петербурзі, ходити в оперу, пити своє улюблене шампанське, з, закусувати устрицями, відвідувати світські вечори, обговорювати нові постановки в найкращих імперських театрах. І усього цього він зрікся заради того, щоб розказати правдиву історію України. Дивне, одначе, це всемогутнє покликання. Я добре знав, що живопис – моя майбутня професія, мій насущний хліб. І замість того, щоб вивчити її глибокі таїнства і ще під керівництвом такого вчителя, яким був безсмертний Брюллов, я складав вірші, за які мені ніхто ні гроша не заплатив, і які нарешті позбавили мене свободи, і які, незважаючи на всемогутню, нелюдську заборону, я все-таки нишком кропаю. І навіть подумаю іноді про друкування, зрозуміло, під іншим ім'ям цих плаксивих, немічних дітей своїх. Справді, дивне це невгамовне покликання. І ось це той вибір, про який ми в Україні насправді не знаємо. Бо ми його вже сприймаємо як ікону, і за іконою втрачаємо людину.
Шевченко почав писати щоденник у засланні, куди його відправили якраз за е, малоросійські вірші. І уявіть, що вчора ви сиділи в Петербурзі на званій вечері, пили шампанське і розмовляли про е, театр, а сьогодні ви рядовий, засланий на край світу. Йому забороняють спочатку повністю малювати і писати. Тобто людину позбавляють того, без чого він не може жити. Він стикається з армією, де особистість людини нічого не значить, де людина – це функція, де його принижують ці порядки, муштра, щоденні обов'язки солдата. Він невимовно страждає, і йому треба виплеснути свої емоції, і зрештою він починає вести цю захалявну книжечку. В принципі, це страждання людини, яку система намагається зламати, і він відверто там не супергерой, то в тому сенсі, що він не геройствує, він на межі того, щоб бути зламаним, але зрештою він не ламається. У нього там дуже трапляються маленькі радощі. Наприклад, він там собі купує чайник. І цей чайник перетворюється на такий культовий об'єкт, і це створює йому атмосферу затишку. Зрештою, він починає малювати, і ми маємо декілька офортів звідти, і тут вони вміщені, він е, малює киргизів. Його автопортрет, де він без трусів е, іде, маловідоме для широкого загалу зображення Шевченка. І весь цей щоденник насправді про одне: як зберегти людину в собі, коли все намагається вбити в тобі людину. Я дипломатично, але наполегливо раджу цю книгу людям, які хочуть побачити, ким насправді був Тарас Шевченко, і по-справжньому його за це полюбити, і тим, хто стикається з неймовірними труднощами і відчуває, що його або її намагаються зламати, але хоче подолати ці труднощі і залишитися людиною, яка вірить в добро і в те, що добро завжди перемагає. Читайте Тараса Шевченка.